О, привіт, кум, привіт. А як мене видно, напиши. Лайк що не поставив досі, кум. Це ми прийшли з пляжу. У нас же ж на час назад, у нас два часа дня. Ой, сорі. Как видно нас? Поставте лайки. Инна, Инна, привет.
А цей мужичок, що з України, йому видно погано, пиздець, він вообще не в ресурсі, що ця сімейна пара.
В смысле?
Ну, ну, вчора добре був, ну пиздець.
А, він вчора вже і не був.
Йому так,
Він ото пив пиво, після обіду його вже не було.
йому так тяжко сьогодні видно.
Він... Привет, друзья, привет. Норм видно, супер. Ой, я в трусах. <laughs> Я в трусиках. Це прийняли душ та прийшли. Супчик варим. Варим супчик. У нас всегда обед — це супчик. А почем мясо, кстати? Филешка.
Недорого. Дешевше, ніж у нас.
София, привет. Ирина, привет, девочки. Привет, куколки. Поставьте лайки, пожалуйста, накидайте трохи. Не помнишь почем?
Ну, дешевше, ніж у нас.
Дешевше, чем у нас, да, курка? І це не бройлерна. Це така.
А то, що я, мені грудка нравится.
Приветик всім. Ми прийшли з пляжа. А, Прийшли з пляжа і цей.
Пиво, пиво.
І Діма п'є пивко. Ну, а що делать? Фон ідеальний фон. <laughs> Сушиться. Тут очень красивый оцей плющ. Ку-ку, где? Хто? Вот, э, потому что уже так пече, м, ну, прилично. Ну, так как шезлонги ми покупаємо, ці зонтики, шезлонги на цілий день. Тобто ми залишаємо там рушники е, на пляжі на цих шезлонгах і потім вертаємося після обіду і до вечора вже там. Е, Де живеш? В Ізраїлі. Вот. Так що вот так вот как-то.
Спасибо вам за лайки. Питайте, якщо чи цікаво, думаю, вийду, порозказую, що цікаво кому на рахунок Албанії. Розкажу вам. То, що тут краса неймовірна і гаряче море іонічне, ну, я вам хочу сказати, що Адріатичне, що Іонічне море, вони, в принципі, е, всі дуже-дуже теплі. Но ео- іонічне тепліше, ніж Адріатичне море. Це ми вже для себе зробили висновок. М, Парне молоко виходить невозможно, не хочеться. Водичка е, прозора. е, Ну, ви ж бачите, я для вас знімаю ціни, якщо харчуватися самим, не в ресторанах, бюджетні, ну, ресторани ціни, самі понимаете. Піца от шести євро і до одинадцяти, по-моєму, євро.
Мені кажется, що це він він такий. Тому що
Так що от така получается історія.
шарить. Така виходить історія. Ми ж думаю, раз десять.
Якщо щось когось цікавить, то питайте. Пока люди на это. Спасибо за лайки. Можна побольше ставити лайки. Боже, що він мені? Ви поїхали, шахідів нема, то хоч поспимо. Ви майже як Келлог. <laughs> Тільки Келлог, коли приїжджає, тихо, а ми як уїжджаємо. Ну, слава Богу, що тихо, тому що ото як були взльоти перший день, то я, конечно, лежала, у мене таке було паскудне настроєння насчет. Ти укр? Ні, я українка. Е, Паскудне було настроєння, знаєте, таке. Тут Україну дуже люблять. Українців. Ну і тут і українців багато. Вс- Тут интересно получается, этот город очень мне нравится тем, что тут как бы, вот, знаете, тут как бы и отдыхают ті, кто,
І для сімейного, і для несімейного.
да, с детьми, и молодежь, вот эти красивые все такие, знаете, вечером мы вчера шли, такие крутые тачки, Каррера, привет, Виталий, Порше Каррера, Майбахи приезжают, дискотеки, музыка, такие все девушки в таких платьях красивые на каблуках, такие просто с сумочками Шанель, просто ну так красиво. І, і в то же время і діти, і родини, з- багато дітей, всі ходять, всі, усі, узких багато, не, не бачили ще, немає тут. Тут немає, Маркос, привіт.
Ні одної машини не бачу.
Мар'яна, привіт, підкажи вар- вартість оренди житла, як зняти. Через Букінг бронювали, е, ну, дивлячись, яка Блюдовий. Я у Дніпра почти. Чоловік і, і нет вирубив. Ні, він якраз підключив. Тут дуже поганий інтернет. Тут дуже поганий інтернет. А ну напишіть зараз, працює, ні, плюсаніть. А ну напишіть, є інтернет, немає? Маша і Діма, привіт. В тому році була на острові. Ті мальчики, є інтернет чи нема? Работає, не работає? Помідори ростуть, ось огірки ростуть. Так. Ти щось, ти щось не загоріла. Я ж не загораю, я ж постійно в тіньку під шезлонгом, тому що я, в мене щитоподібна залоза, мені не можна загорати. Мені не можна. Я... Оса літає. Сальвада, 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 сальвада. Мені взагалі не можна на сонці. То я постійно в шляпі одіта, не можна. Діма згорить. Типу щитовидки? Ні, я щитовидки, але вона плохо працює. Сама не працює. Я приймаю ліки. Е, в якій ви страні? В Албанії. Так, сейчас. Вітаю. Капібара, привіт. Катечка, привіт. Ви на відпочинку? Да, Катюша, в Албанії. Привіт. Привіт, друзі. Да, відпочиваємо. Вова, конечно, Градік то вообще, в принципі, з води не вилазить. Він постійно, е, постійно в воді, постійно. Вова теж, для нього вообще шок, він уже навчився бігом плавати, тому що йому надо цей. Малий Вовчик у вас прикольно, я його фанатка, я в Києві. <laughs> Дякую. Коротше, вчора йдемо вечором гуляти, то дуже багато циганів. Ну, как би просять вони, знаєте, сидять там з дітьми, з такими манюнькими, це. І хлопчик такий десь, як Вова, сидить сам, представте, сам, таку дорога, машини, я не знаю, він сидить оцей. А Вова йде так в нього дивиться, кажу, це, синочок, не будеш вчитися, будеш так. Він тепер, коли на уроки, коли на уроки, коли ми на уроки, коли ми на уроки. А. Я сьогодні йому одягала оці нарукавники, впаяла пальцем йому губу пробила ногтем. Не знаю, оце поняла, ці штучки одягала, кепнула.
І тут дуже багато е, собак, дуже. Танечка, когда, привіт, дякую тобі, велике, налякала. Ой, Вова, конечно, постійно бордовий з Дімою. Вариться супчик. Ми купляємо філешку. Тут такі супчики є вкусні. Тут же ж в Албанії немає Г М О, поняли? Вообще. Запрещено на законодательном уровне. Е, Люда С. Е, Велика пігментація на обличчі. Не захищаєшся? Я захищаюся навіть взимку. У мене пігментація, гіперпігментація. Це моя пігментація, це ще до моря вона в мене така. Е, як вам кухня там, смачно? А ми ще нічого не їли, ми ж тут готуємо самі собі. Тільки піци брали і все. Ще не брали. В Албанії. Ще нічого не купували. Купували тільки піцу і все. А так готуємо самі. Тут супермаркети, все купили самі, поїли таке. Тобто ми ще не, нічого не купували. Пахне морем, девочки. Запах моря и крема для загара. Вы поняли? Тут пахне, вот именно пахне морем. Поставьте лайк. Евгений, иди нахуй. Ты уже заебал, блядь. Залазять оце лайкають. Мої пишуть херню.
Ти в стрімі?
Що?
Ти в стрімі?
Да, я в сім'ї. А що Вова робить?
Сидить.
М? В Лего грає?
Сидить, каже, грається. Ну, ти не звичайно? Ну, ты еще подарок, кстати, сделала, это даже на ютубе не показала.
Який подарок?
М.
Який подарок?
М, Прищепки.
Це не, це не подарок, це тут є. Що це значить подарок? Привіт. Е, м'ясо дуже смачне тут. Вітаю відпочивальникам. Привіт, Анюшка, привіт. Та ми з моря прийшли. У нас зараз два часа дня, пекло. Прийшли, зваримо супчик, е, поїмо і підемо знову. Ребятки, приветик, хорошего отдыха. Танечка, привет. Уже читала, дякую вам. Ой, девки, хорошо, когда хорошо. За Кармусей дивляться сусіди, велике їм спасибо, гуляють з нею по два рази в день, годують. І я поїду в Одесу в серпні. Прикольно. Я боюся, дівчатки, в Одесу. Хоча я дивлюся, дуже багато відпочивають, класно, і слава Богу. Я дуже рада. Я сикушка.
Ой, що ще, щось питаєте, ні? Супчик уже пахне. М. І супчики ці треба буде додому купити, дуже смачні. Як по ночам спиться? Таня, ми ходимо по п'ятнадцять-шістнадцять тисяч кроків. Просто до, до кровати прилягаєш і так парі- дуже від- короче, не так, як дома. Дома з- е, в новостях залип, залипаєш, потім аналізуєш, а тут ліг, закрив очі, все. На дискотеки ходите? Ні, Маркос, то куди ж такі дискотеки? Ми не по ділам. Олександр, привіт! І вам мирного неба. Симпатяшка.